Наша рубрика «Судді на телевізійному блюді». Ми всі давно знаємо, що багато хто з представників Феміди вміють красиво жити. Ось, приміром, проста суддя Києво-Святошинського райсуду не відстає від колег. Чотириповерховий маєток під Києвом, 2 гектари землі, декілька квартир, машини по 100 тисяч доларів. І звідки стільки майна на скромну суддівську зарплатню? Ми запитали в самої пані судді. Бездоганний екстер'єр, потужний двигун і фантастичне відчуття швидкості. Це не просто автомобіль, а показник заможності і влади. Диво німецького автопрому і в самій то Німеччині можна побачити нечасто. Занадто дорого для бюргерів, але то в Німеччині, зате у нас. Ось на цій машині щоранку приїздить на роботу Тетяна Володимирівна Дубас, звичайна суддя Києво-Святошинського райсуду. Про те, за які гроші придбала такий дорогий автомобіль, пані Дубас спілкуватись не любить. Чия машина? Як не знаєте, ви
Так все, будь ласка, я з вами не бажаю розмовляти.
на ній приїхали. Звідки гроші на таку машину?
Так, будь ласка, я з вами розмовляти не збираюсь.
Звідки гроші на таку машину?
Будь ласка, оближте мене.
Ну навіщо ж так нервувати, якщо, звичайно, все зароблено чесною суддівською працею на благо України? Києво-Святошинський районний суд – одна із зразкових установ законності і правосуддя. Як все це тут відбувається, ми переконалися на власні очі. З перших хвилин нашого візиту до суду – гарячий прийом від правоохоронців. Руки, руки.
Я не трогав вашу камеру.
Порушує закон.
Суддя не дозволяв знімати.
Звание, фамилия, имя, отчество. Еще раз.
Камеру беріть, будь ласка.
Еще раз. А ось і сама пані чесна суддя Дубас. Майнові питання Тетяні Володимирівні раніше, схоже, ніхто не задавав, тому й реакція на них не завжди адекватна. Але ми таки намагалися дізнатись, звідки гроші на козирне життя.
Шановний, дозвольте пройти. Шановний, дозвольте пройти.
Канал ICTV, можна задати вам запитання?
Ні, не можна. Ні, не можу.
Чотириповерховий маєток в селі Музичі.
Не можу.
То вам належить?
Ні.
А кому? Вашим родичам?
Ні.
А кому?
Батьку померлому.
Померлому батьку?
Так.
Чотирьохповерховий. Моє посвідчення. Ви зараз...
Шановний, я вам сказала, що я вам інтерв'ю не даю.
Можна не толкати? Аби дізнатися джерела збагачення суддів, не треба бути слідчим Генеральної прокуратури. Це Микола Ляшенко, мер міста Вишневе під Києвом. Нині він наче й мер, але начебто й не мер. Як вирішуються питання в цьому суді, знає не за чутками.
Йде чітко, чітко порушення законодавства, порушення моїх прав особисто як громадянина України. Також є зацікавлені мешканці міста Вишневого, які Обрали мене як міським головою, і вони сильно обурені та те, що відбувається саме в Києво-Святошинському районній суді.
Цьому суді на Ляшенка склали адміністративний протокол про корупцію та відсторонили від посади мера. Тепер справа надовго засіла у Києво-Святошинській Феміді. Пані Дубас не поспішає її розглядати. Хоча за законом строк вирішення подібної справи давно сплинув. Але в суді свої закони. От мер і прийшов сваритись.
Ви з працівника міліції.
Телекомпанія СТВ.
Так, будь ласка, так, не
Дивіться, чому
Перепрошую.
треба мене.
розглядається справа?
Пані суддя.
З якого числа затягується справа?
Так, все.
Скільки?
Дивіться, от що робити?
Ігор, ви з працівника міліції.
Чому, дивіться, справа
Тетяна,
Будь ласка, я вам все сказала, я хвора
була назначена на...
20-денний термін розглядається справа.
була, в мене був гіпертонічний криз.
Так, дивіться, з 1 квітня на 29, це
І ви так все.
Ви вже порушували законодавство.
не 20 днів. І знову на 24 дня
Будь ласка,
Поясніть, будь
перенесли.
я вас дуже, я вам все поясню.
ласка.
Злий на суддю мер або не мер Вишневого повідомляє нам нові подробиці яскравого життя судді.
Люди їздили в Музичі, де проживає суддя Дубас. Там мешканці села незадоволені, розповіли, що вона живе в великому маєтку, що має багато землі.
Село Музичі під Києвом, елітний район. Тут переважно живуть ті, чиє життя, як то кажуть, вдалося. Спокій тутешніх поважних мешканців можуть порушити хіба що жаби з місцевого ставку. А цей яскравий маєток у 4 поверхи лише добудовується. Але вже зараз можна побачити, будують його люди далеко не бідні. Саме цей будиночок у селі місцеві пов'язують із суддею Дубас. Намагаємось дізнатись, чи дійсно це так. У мене до вас запитання.
Бажаю з журналістами розмовляти, все, будь ласка.
Звідки у вас цей маєток великий з 2 гектарами землі?
У мене нема маєтка, абсолютно.
А оце ваша машина?
Ні, не моя машина.
А чия?
Так, все, з вами я не бажаю розмовляти.
А чия машина? А чия машина?
Не знаю.
Чия машина? Як не знаєте, ви на ній приїхали.
Так все, будь ласка, я з вами не бажаю розмовляти.
Камери спостереження на стінах, великий паркан огороджує близько 2 гектарів землі. У дворі будується басейн. Чого іще потрібно для простого суддівського щастя? Але пані суддя на цю тему аж ніяк спілкуватись не хоче.
Ви не маєте права мене чіпати.
Службовець. Я маю право вас запитати. Чіпати не маю права.
Ні, будь ласка.
Ну, я і питаю вас. Середня зарплатня судді районного суду від 5 до 10 тисяч гривень на місяць. А машина, на якій їздить на роботу Тетяна Володимирівна, у столичних автосалонах стартує від 100 тисяч доларів. Як представниця Феміди може собі дозволити таке авто – юридична фантастика. Звідки гроші на таку машину?
Так, будь ласка, я з вами розмовляти не збираюсь.
Звідки гроші на таку машину?
Будь ласка, обличте мене.
Пані суддя.
Обличте, бо я буду скаржитися.
Я маю право вас запитати.
Ви не маєте права, тому що я не дала вам дозвіл.
Я маю право вас запитати.
Будь ласка, не чіпайте мене.
Я журналіст, а ви державний службовець.
Ви не маєте права мене чіпати. З вами не на що.
Звідки гроші на таку машину?
У мене машини немає.
Скільки у вас зарплатня?
Будь ласка, обличте мене. І ви не маєте права зі мною розмовляти, бо я...
Скільки у вас зарплатня? Я питаю, я маю право з вами розмовляти. Одним словом, які судді, таке і правосуддя.